Пісне медове, дуже-дуже ароматне печиво готується просто. Показувала його в своєму останньому меню і по ньому було більш за все запросів. Готуємо. В кастрюльці поєднуємо вісімдесят грамів цукру, сорок грамів меду та п'ятдесят мілілітрів води. Ставимо на невеликий вогонь, доводимо до кипіння, поки маса вспіниться. Переливаємо у миску і додаємо пів чайної ложки соди, перемішуємо. Маса буде пінитися і посвітлішає. Далі додаємо дрібку солі та сорок грамів олії без запаху. Добре перемішуємо. Окремо поєднуємо двісті двадцять грамів просійного борошна та суміш спецій. Я беру свою готову суміш, яку мені прислали з Канади, але в описі пропишу спеції, які можна брати. Хоча, в принципі, можете брати на свій смак. Додаємо поступово борошно зі спеціями в медову суміш, вимішуємо спочатку лопаткою, потім руками. Тісто буде тепленьке. Загортаємо в харчову плівку, відправляємо на двадцять хвилин в холодильник. Далі розкатуємо тісто на присипаний борошном поверхні, тонко десь п'ять міліметрів. І вирізаємо кружальця. В мене кола по чотири сантиметри, можна робити будь-які. Випікаємо в добре розігрітій до двохсот градусів в духовці п'ять-сім хвилин. Мої печуться рівно п'ять тридцять. Печиво, поки тепле, повинно бути м'якеньке, потім воно затвердіше. Воно таке смачне і таке ароматне. Всього в мене виходить п'ятдесят три штучки. Смачного!